Ти робиш усе правильно, але Rozetka не дає продажів. Давай так, в цьому відео не буде банальних порад. Це відео буде слугувати для вас невеличким міні-аудиту власного магазину. Слухай, роби і покращуй. Але для початку пропоную невеличкий швидкий тест, щоб перевірити, чи все налаштовано правильно. SEO в назвах. Перевір, чи точно там є точні запити, за якими шукають ваш товар. Фото не просто гарні, а такі, що відповідають очікуванням покупця. І ракурс, і фон, і якість. Відгуки. Чи є перші живі відгуки, чи картка товару досі пуста. Акції. Ти просто долучаєшся чи оптимізуєш ціни так, щоб вийти в топ. Наголошую на тому, що це базова перевірка, і навіть якщо один з цих пунктів кульгає, то Rozetka просто не виведе твій магазин у топ. Проте є рівень, який знаходиться набагато глибше, і зараз я покажу, як туди копати. Проте перед початком хочу познайомитися з вами ближче. Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг-агенції «Ціль». І як ви вже зрозуміли, це відео буде корисним просто всім продавцям на розетці, тому обов'язково додивися його до кінця, а вже перед початком можеш поставити лайк. Ще буквально декілька слів, оскільки зараз я вам хочу вручити просто легендарний подаруночок від нашої агенції. Це безкоштовний міні-аудит вашого магазину на розетці. Так. Ми вирішили, що це відео може бути складним саме для вас, тому ми вирішили зробити цю роботу за вас. І не лише те, що ви почуєте в цьому відео, оскільки міні-аудит будуть робити наші спеціалісти, які знають, повірте, набагато більше навіть за мене. Тому обов'язково ним скористайтеся. Все, що потрібно, це перейти в опис, знайти посилання «Безкоштовна консультація» і залишити заявку. Наголошую, це вам нічого не коштуватиме. Або ви просто можете перейти ось тут за посиланням. А я рухаюся до аудиту магазину на розетці. Отже, базові налаштування зроблені, про те, як бути на крок попереду конкурентів. І тут на допомогу приходить аналітика через API. API – це інтерфейс, який дозволяє вашій системі взаємодіяти безпосередньо з платформою Rozetka. Використовуючи API, ви можете автоматизувати процеси, отримувати актуальні дані про свої товари та швидко реагувати на зміни. Отже, як же ж це допомагає на практиці? Ну, для прикладу, такі спеціалізовані сервіси, як Price Control, допомагають оперативно відстежувати зміни цін конкурентів, їхні акції та навіть наявності товарів тощо, тощо. Власне, ви це все бачите і такі: оп, а нам треба також оптимізовувати ціни і бути на крок попереду них. Це дуже круті сервіси насправді. І як же ж впровадити це у власний бізнес? Ну, для початку використовуйте CRM-системи з інтеграцією Rozetka. Наприклад, KCRM надає можливість підключення до Rozetka через API, що дозволяє автоматизувати обробку замовлень, утримувати аналітику продажів та контролювати витрати.
Пам'ятайте, постійний моніторинг ринку та швидке реагування на нього у власному бізнесі – це ключ до успіху на Rozetka. До речі, ще невеличка для вас порада. Якщо все, що ви зараз почули, ви такі, блін, а як це ж все-таки працює на практиці, тоді в мене для вас є чудова новина. Також в описі ви можете знайти посилання на наш сайт. На нашому сайті є розділ кейси, ви можете їх відфільтрувати. Для прикладу, можете натиснути на Rozetka і там підтягнуться всі кейси по Rozetka. Також там є цікаві статті, які ви також можете прочитати і знайти для себе щось новеньке. Тому не полінуйтеся, обов'язково перейдіть на наш сайт та також подивіться, як це все працює на практиці, або почитайте для себе щось корисне. А ми рухаємося далі. Ну що ж, наступний пункт звучить власне так, що більшість продавців недооцінюють комунікацію з категорійним менеджером. Насправді, якщо ви продаєте у конкурентній ніші, то потрапити в акційні пропозиції без домовленості фактично нереально, тому варто бути ініціативним. Оскільки ця людина напряму відповідає за твою категорію на Rozetka, то з нею потрібно говорити. І що ж можна в нього такого просити? Ну, це участь у акціях на головних сторінках, це підтримка впровадженні нових товарів, щоб вони також показувалися добре у видачі. Це участь в будь-яких інших там спеціальних промо тощо, тощо. Тому запам'ятайте, така співпраця буде для вас в першу чергу найвигіднішою. Але є один нюанс: написати просто «доброго дня, просуньте мій товар», ну так не вийде. Потрібно також надати певні аргументи. Для прикладу, які у тебе вже є продажі, які товари мають потенціал, яку знижку ти готовий надати під конкретну акцію. Це все дуже важливо для того, щоб людина одразу розуміла, з чим вона має справу і готова була вам допомагати. Проте, якщо ви не хочете самостійно це все робити, тоді ми пропонуємо вам свою допомогу. Для початку ви можете записатися на безкоштовну консультацію в описі або ось тут за посиланням. Наголошую, також ми можемо вам запропонувати безкоштовний міні-аудит вашого магазинчику, тому обов'язково цим скористайтеся. А ми їдемо далі. Ще один потужний інструмент – це грамотна стратегія асортименту. І тут на сцену виходять так звані товари-приманки. Це товар із дуже привабливою ціною, іноді навіть з мінімальною маржею або взагалі в нуль. Його завдання – привернути увагу. Людина заходить подивитися вигідну пропозицію, а потім уже розглядає інші позиції в твоєму магазині. І ось тут починається справжня магія, оскільки якщо ти правильно сегментував асортимент, то у тебе вже є основні товари з нормальним прибутком, апсели дорожчі та кращі за характеристиками, а також комплекти, для прикладу, зарядка плюс кабель. Приманка тягне трафік, а апсели і грамотне оформлення карток витягує чек.
Більшість продавців чекають трафік лише з самої платформи Rozetka, але потрібно думати ширше і запускати зовнішній трафік. Так, я знаю, на Розетці цього не можна, проте можна зробити хитріше. Для прикладу, створити простенький лендінг або мікросайт, там банально просто фото, опис товару і головне кнопка «Купити на Rozetka». Для чого ж це робити? Ну, по-перше, це є чистий трафік. Людина попадає одразу на твою картку товару без списку топ-100 схожих товарів на самій платформі Rozetka. По-друге, ти встановлюєш піксель Facebook, Google на цей лендінг і збираєш аудиторію. Потім можеш зробити ретаргетинг на тих, хто вже дивився, але не купив. Тепер просто уяви, конкурент чекає трафік з розетки, а ти сам переводиш цільовий трафік і повертаєш його повторно. Хто в цьому випадку виграє? І наостанок, що точно не працює на розетці? Ну, по-перше, це зливання бюджету в нікуди на якусь там рекламу, якщо ви точно не знаєте, як це працює. І по-друге, це звичайний копіпаст у конкурентів. Ну, тут ви точно не виїдете. Тому я вкотре хочу наголосити про можливість користатися безкоштовною консультацією. Так, багато хто думає, що раз це безкоштовно, то в цьому немає жодного сенсу, але повірте, ми на таких консультаціях допомогли вже сотням магазинам процвітати і знайти точки росту для їхнього бізнесу. Тому я вкотре наголошую про те, що ви можете нею скористатися в описі або ось тут за посиланням. Ну що ж, а я дякую тим, хто дивився це відео аж до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Можете написати коментар, поставити лайк та підписатися на цей канал. До зустрічі!